На захист солов'їної прикарпатці протестують проти мовного законопроекту. Поки депутати обласної ради приймали звернення до президента та Верховної Ради під стінами парламенту, громада вийшла на мітинг перед облдержадміністрацією. З промовистими гаслами в руках люди закликають врятувати Україну від русифікації. Кажуть, за свою правду готові стояти до останнього.
Скільки разів вже виносять то питання на цей, не дивлячись на ті протести, на ті звернення людей, на це все ніхто нічого не звертає уваги.
Ми маємо мати свою мову і ніякою, нехай собі говорять своєю мовою, а ми свою не віддамо їм на поталу.
Нам потрібно будувати державу, прапор, герб України, мова – це є перше. Ми є нація, і ми маємо підтримати свою українську мову і боротися за те, щоб українська мова була.
Головна вимога протестувальників – зняти з розгляду у парламенті антиукраїнський проект закону Ківалова-Колесніченка. Цей документ про мовну державну політику фактично знищує Україну.
Фактично цим проектом, якщо він буде прийнятий, то Україна буде поставлена на межу розколу. Цей проект узаконює російську мову як другу державну мову. Цей проект, я вже казав, розколює Україну. Цей проект знищує українську мову і вводить такі поняття, як регіональна мова.
Заяву про те, що перше читання мовний законопроект таки пройшов, ініціатори мітингу зустріли рішуче. У відповідь обіцяють ще масштабніші протести. А за потреби закликатимуть народ і до нового Майдану. До слова, подібні акції відбулися чи не у всіх містах України.